Ваша програма провела оцінку щорічних потреб у вакцинах для вашого району та визначила, що вакцини мають постачатися щоквартально. Як районний менеджер, ви повинні переконатися, що ваше сховище холодового ланцюга має достатню місткість, щоб зберігати вакцини за необхідної температури. Якщо ви цього не зробите, то ризикуєте пошкодити вакцини. Щоб визначити, чи маєте ви достатню місткість обладнання холодового ланцюга, вам необхідно розрахувати потреби в об'ємі для зберігання вакцин та місткість вашого наявного обладнання холодового ланцюга. Якщо об'єм, необхідний для зберігання ваших вакцин, перевищує наявну місткість обладнання холодового ланцюга, це означає, що ви маєте проблему з місткістю, яку необхідно буде вирішити. У цьому відеоролику ми зосередимося на розрахунку місткості обладнання холодового ланцюга. Щоб розрахувати місткість обладнання холодового ланцюга, розрахуйте місткість кожного типу наявного холодильного обладнання, після чого додайте отримані значення. Для обчислення скористаємося цією таблицею. Перерахуйте типи наявного у вас обладнання холодового ланцюга, в тому числі його технічні характеристики. Ви можете знайти ці відомості в паспортах обладнання ВООЗ ЮНІСЕФ, таких як наведені в цьому відео, або в даних виробників. Або ваша програма може використовувати схожу таблицю, в якій перераховані характеристики та об'єми зберігання у найбільш поширених моделях холодильників і морозильних камер. Далі внесіть місткість кожного елемента обладнання холодового ланцюга у відповідний стовпчик температурного діапазону, залежно від того, чи це холодильник, холодильна кімната, морозильна камера або морозильна кімната. Знову ж таки, ви можете знайти ці дані в паспортах обладнання ВООЗ ЮНІСЕФ або в даних виробників. Вкажіть, скільки одиниць кожного типу обладнання у вас є в наявності. Далі, для кожного типу обладнання розрахуйте загальну чисту місткість для зберігання вакцин. Ви можете отримати загальну чисту місткість для зберігання вакцин, помноживши чисту місткість кожного типу обладнання для зберігання вакцин на кількість одиниць цього обладнання. Наприклад, один тип холодильника з льодяною сорочкою має об'єм 169 літрів. Існує 4 холодильники такого типу, загальний чистий об'єм яких становить 676 літрів. Для кожного типу обладнання для зберігання вакцин внесіть загальну чисту місткість у стовпчик відповідного температурного діапазону. Виконавши це для кожного типу обладнання, додайте об'єми для кожної температурної категорії, щоб отримати загальну чисту місткість обладнання для зберігання вакцин. У цьому випадку загальна місткість морозильної камери становить 528 літрів, а місткість холодильника – 1063 літри, розподілених на 10 одиниць обладнання.
Зверніть увагу, що при замовленні вакцин обов'язково залиште вільне місце для зберігання, мінімум 25% від загальної місткості, щоб забезпечити більшу гнучкість при зберіганні вакцин. Крім того, не забувайте, що акумулятори холоду також займають місце. Вам необхідно буде виконати додаткові обчислення, щоб визначити кількість необхідних акумуляторів холоду і простір, необхідний для їх заморожування. Щойно ви визначите місткість свого обладнання холодового ланцюга, ви можете оцінити потреби в об'ємі для зберігання вакцин та визначити, чи достатньо у вас місця. Для цього ви можете використовувати таблицю, подібну до цієї. Ви повинні розрахувати загальний об'єм для зберігання кожного типу вакцини відповідно до температурного діапазону. Далі ви повинні додати ці об'єми, щоб отримати загальний необхідний об'єм для зберігання вакцин. Цей розрахунок більш детально описаний в окремому відеоролику. Щойно ви дізнаєтеся місткість свого обладнання холодового ланцюга і потреби в об'ємі для зберігання вакцин, ви зможете визначити, чи достатньо у вас місткості обладнання холодового ланцюга для зберігання вакцин. Подібна таблиця може стати у нагоді. Вкажіть ваші потреби в об'ємі для зберігання вакцини і наявну місткість обладнання холодового ланцюга для обох температурних діапазонів. Для кожного типу обладнання для зберігання відніміть необхідний для зберігання об'єм від наявної місткості. Якщо результатом є від'ємне число, ви маєте проблему з нестачею місця, яку необхідно буде усунути. Наприклад, припустимо, що у вас було 1063 літри вільного місця в холодильнику і холодильній кімнаті. Вам необхідно 1200 літрів для вхідної партії вакцин. Коли ви віднімаєте 1200 від 1063, ви отримуєте від'ємне число. Це означає, що вам потрібно буде знайти додаткове місце для зберігання в холодовому ланцюзі, щоб безпечно зберігати всі ваші вакцини. У цьому відео ми розглянули, як розрахувати місткість обладнання холодового ланцюга і визначити, чи вона достатня для ваших потреб у зберіганні вакцин.